Слава Україні! Героям слава! Як ти вже знаєш, війна триває. Міністр оборони Сполучених Штатів Америки пан Остін приїхав несподівано з незапланованою зустріччю, а особливо він зустрівся з генералом Залужним, його командою. Те, що, по-перше, немає витоку інформації, бо, як бачите, усі намагаються подавати брехливу інформацію із всіх сторін, та якби вони були присутні при розмові з генералом Залужним і Остіном. І так само ведуть на своїх екранах московити. Брешуть, аби ляпати язиком. Вони вміють і не мають що сказати, добрешуть. А ви сприймайте. Вони майстри слова лапши закидати. Дивує, а воно вас не має дивувати, чому не був там інший представник від президента. Значить, немає, як усі засоби масової інформації про це говорять, який нічого, який з'їздив у Сполучені Штати Америки, нічого не вирішив. Лише показав і дав інформацію. Ну, і виступав перед журналістом. Я так прослухав, но відповіді, е, знаєте, те, що в Україні нема корупції, мене здивувало. Вона навпаки процвітає шаленими темпами, де не кинься, де копнути, там цвіте, процвітає корупція.
Те, що Сполучені Штати Америки, вони від нас, українців, не відмовляються. Це радує одно, тішить весь український народ. І зараз, знаєте, в час війни треба трошки скинути емоції, бо колаборанти і запроданці, вони так з'їдають, і корупціонери, хабарники добивають нашу державу, нашу країну до ручки. І ми повинні об'єднуватися про внутрішню боротьбу вести з внутрішнім ворогом. Він, знаєте, на два фронти дуже важко. Але наші воїни, і захисниці, і захисники, вони дивляться, що твориться в нас в тилу. Дивляться. Багато йде до мене різного роду зверта... звернень, але хлопці і дівчата, великий вам уклін, величезний вам уклін. Ми переможемо. Це сто процентів. За нами весь світ. Так що нехай нас Бог оберігає і оберігає Україну. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Героям слава!